Привіт, друзі! Ми раді знову вас бачити. <clears throat> Незнайко! Ой-ой, ну от, впала моя книжка. Тепер я не дочитаю, чим завершився політ на килимі. Досить у хмарах витати, нас діти чекають. Сьогодні ми якраз розповідатимемо про килимарство. Килимарство – це галузь ткацтва, виробництво килимів і килимових доріжок, гобеленів, виготовлених машинним або ручним способом на вертикальних рамах-кроснах або горизонтальних верстатах із використанням льняної чи конопляної пряжі основи та вовняної пряжі для візерунків. Ручне килимарство існує з тих часів, коли люди навчилися виробляти пряжу і тканини з волокнистих матеріалів. Батьківщиною килимарства вважається Персія. Кочовики ткали щільні теплі полотна, щоб утеплювати стіни та підлогу свого житла. Пізніше, коли вони почали вести осідлий спосіб життя, килими стали цінуватися як витвір мистецтва. Згодом, близько 4000 років тому, килимарство виникло у південному Туркменістані. Виготовлення ворсових килимів було розвинено у Середній Азії, Китаї, Ірані, Месопотамії, це північна частина Сирії, в II-III столітті до нашої ери. У XIV столітті в Європі були здійснені перші спроби створення килимів шляхом копіювання технологій і малюнків зі Сходу. Пізніше, у XVII столітті, з'явилися власні оригінальні орнаменти. Літописні джерела свідчать про розквіт килимарства в Київській державі у другій половині XI – на початку XII століття, у XV, XVII і особливо у XVIII століттях. У 1806 році французький ткач з Ліона Жозеф Жакард винайшов машину, на якій можна було ткати різні візерункові тканини і килими – жакардів верстат. Сьогодні машинне виробництво килимів удосконалено, але поряд із сучасними технологіями досі існує старовинне ручне виготовлення килимів. Килими ручної роботи бувають безворсовими та ворсовими. Безворсові вважаються найбільш простими у виготовленні. У процесі ткацтва дві нитки переплітаються особливим чином і виходить килим. До цих килимів відносять палас, килим-смужку, килими, оформлені орнаментом, а також сумахи з додатковими нитками, ямані, зили. При виготовленні ворсових килимів використовують три нитки.
Краще один раз побачити, ніж сто раз почути, тому переходьте за посиланнями в описанні під відео та дивіться, як виготовляються килими. Ручним килимарством у наш час займаються в Китаї, Непалі, Індії, Ірані та Японії. Сьогодні ми розкажемо вам цікаві факти про килими та килимарство. А ви знали, що протягом року під килимом і в його ворсі збирається близько 2-3 кг пилу? Якщо почистити килим правильно, то він може поліпшити кімнатне повітря, захоплюючи алергічні речовини та пил, які містяться в повітрі. Килими є найбільш поширеним покриттям для підлоги в будинках. Близько 65% віталень і 80% спалень покриті килимовим покриттям. У середні віки підлога в будинку покривалася очеретом, соломою або квітами, які утеплювали підлогу, освіжували повітря. А якщо такий килим бруднився, його просто викидали. Деякі дизайнери прагнуть створити абсолютно неповторні килими. Наприклад, існують килими у вигляді яєчні, шматочку ковбаси, бекону, пазлів, килим-будильник, килими на тему природи. Перші літаючі килими згадуються в історії про царя Парфянської імперії, який переміг свого ворога за допомогою килима літака в 130 році до нашої ери. Далі «Тисяча і одна ніч», Аладдін, Хоттабич тощо. Наявність килиму слугувала приданим для дівчини. З давніх часів на килимах зображали магічні та символічні візерунки: дерево життя, плод граната чи мигдалю, яблуко, птах фенікс, стебла та вусики рослин тощо. Раніше килими фарбували лише натуральними барвниками – коркою граната чи грецького горіха, індиго, шафраном, куркумою та багато інших. Килим був ознакою багатства, чим він дорожче, гарніше, тим краще живе родина. А зараз, наші любі знайчики, ми разом із Максимом і Христинкою дізнаємося більше про професію ткача. Ткач – це здебільшого жіноча професія. Ткачі працюють на ручних, механічних і автоматичних станках, які дозволяють плести різні килими. Ткач повинен знати принцип роботи станка та його будову, властивості волокон і готових виробів, технологію виготовлення килимів.
А також ткач повинен вміти працювати за станком і усувати його дрібні несправності в процесі роботи. Щоб бути ткачем, потрібно мати такі якості: відповідальність, акуратність, чудовий зір і точний окомір, гарний слух, чудово розвинена дрібна моторика, уважність та виносливість. До плюсів професії можна віднести можливість займатися творчою роботою, створювати справжні витвори мистецтва, актуальність професії та гарна заробітна плата для досвідчених робітників. Мінуси – це невелика заробітна платня для недосвідчених і шкідливі умови праці, шум, важкі тюки з матеріалами, штучні барвники, напруга на очі. На сьогодні все, наші любі знайчики. До побачення, цікавих вам книжок і нових відкриттів. Наступного разу ми розповімо вам про гончарну справу. На все добре!